Друзі, вітаю! Сьогодні у нас вівторок, 9 квітня. Але 9 квітня сьогодні я записую тільки вступ і заключну там хвилину. Сама дегустація, яку сьогодні ми представляємо, була знята 19 березня. Ви це можете бачити і по датам на бутилках з кефіром. Сьогодні дегустація кефіру. І, в принципі, я оголошував ще 2 тижні тому, що ми таке відео зняли. Це передостання дегустація першого кола. Нам залишиться тільки продегустувати плавлені сири. В принципі, їх ми продегустували, вже результати відомі. Через тиждень ми перше коло завершимо і далі місяць відпочинемо на інших випусках. Я знімаю таке відео про роботу з мережами України. Маю всі їх секретні умови контрактів, які вони в кожному контракті останнім пунктом іде, хто розголосить, тому смерть, коротше. Так от я вам розголошу їх тільки без посилання на джерела власної інформації. Ми канал Інсайдер. Окремо хочу подякувати глядачу Слава Мазоха, який допоміг мені придбати, бачите, оцей безкабельний комплект. Мало того, ще й на два мікрофона. Тепер, коли ми будемо знімати наші дегустації, ну, після вже плавлених сирів, то зможе розмовляти нормально одночасно і Леся, і Віка, або я і Леся. Тобто дві людини з трьох зможуть одночасно говорити при запису. Ну і щоб не розтікатися по дереву, значить, дивіться, зараз ви подивитеся саму процедуру дегустації. Я уривки склеїв докупи, побачите прямо по ходу відгуки, як ми обговорюємо ще не відкриті зразки. Тобто ми вже називаємо номера, говоримо, що це за продукція, що ми відчуваємо, кращі, гірші, але ще не знаємо, хто це, ну, звичайно, крім одного. Абсолютно тепер вже підтверджено небезпечно для здоров'я зразка Волошкове поле. Волошкове поле ми в цьому році більше ви не почуєте в принципі на каналі. Але якщо будуть мене масово атакувати їх боти, то я дійсно напишу звернення в державні органи охорони здоров'я, тому що продукція не витримує терміни, будучи абсолютно нормальною і свіжими. І якщо вона не витримує терміни, то вона небезпечна для здоров'я в останній третині терміну зберігання. Тому дуже прошу, давайте разом на каналі забудемо про волошкове поле і нехай виправляються. Я їм цього щиро бажаю.
Що, можна приступати?
Так, шановні дегустатори, нагадую, цінимо кефір по тим самим трьом параметрам, тобто консистенція однорідна, без комочків, без виділеної сироватки.
По чистоті смаку не повинно бути сторонніх в кефірах. І далі обов'язково виражений кефірний грибок. Тобто це продукт бродіння, має навіть трохи пощіпувати язичок, нагадую. І якщо цього кефірного грибка немає, він не виражений, а ДСТУ дозволяє робити мінімальні внесення грибка, то ми за це оцінку знижуємо. Все, приступаємо. Забули дівчатам дати куди спльовувати, бачите? І Леся Юрівна ковтати не хоче. Добре, зараз дам тобі стакан. Враження від цього зразка, Леся Юрівна. Ще не кажемо який. Нащо ти його відмовилася ковтати, а?
Ні, я мушу його зараз ще раз взяти до рота, бо мені його треба описати.
Ну так. Тобто ще не готова ти сформулювати?
Ні, ну це якась... А погані слова в вашому каналі можна говорити?
Леся, тобі можна все. Я запіпікаю.
Це якась...
Ясно. Але Віка згідна, так? З цим зразком?
На 100%.
На 100%. Побачимо потім, що. Щось скажеш? Напилася кефіру на халяву.
Да, аж тут стоїть.
Ну то погані стоять, а хороші ж лежать десь в шлунку.
<laughs> Не, я встигла виплюнути.
Ну я тобі стакан дав. Плювалку.
Бідна Вікторія, їй прийшлося ковтнути.
Віка, ти що скажеш?
Да, мені <clears throat> не достався стаканчик вчасно.
Прийшов. Вчасно. Ну так, є зразки негодні. Негодні. Але є й дуже хороші.
Є дуже хороші зразки. Я прям, да, ну, то есть дуже хороші.
Дуже хороші, так. Ну, Леся, це традиційний.
А є просто кисломолочний напій, <laughs> як на мене.
А є так.
І дві корови.
Дві корови. Ну, це твої улюблені, <laughs> да, смаки, корова.
У мене особисто. Ну, да, улюблені.
Ну так. А ще розказувала, я корову пасла, з дідом ходив.
Через що я її відчуваю? Немиту корову я відчуваю.
Так. Леся Юрівна розказує, як бабуся мила корову. Розкажи, Леся, на камеру. Як твоя бабуся мила корову?
Приходила з відеречком чистої тепленької водички. Вона навіть робила такий легесенький розчин, цей, таке колись мило було, як це воно, господарче колись таке.
Господарче?
Вона такий легенький-легенький. Промивала, потім ще раз полоскала, потім в неї вим'я, звичайно.
То вим'я чи всю корову?
А потім в неї завжди, завжди у неї був чистий рушник, завжди чистий рушник.
Леся, ти?
Вона завжди витирала, тільки тоді вона її доїла. І з неї молоко було завжди дуже добре.
Ну це ж ми говоримо. І це ж ми тільки про корову говоримо, так?
Ну, якщо ви, а ви що? А вас що цікавить?
<laughs> Як вим'я мити, це ж універсальна штука.
Мало того, у бабусі завжди був свій одяг до корови. Вона ніколи не ходила в одязі, який вона мала там в домашніх справах.
А взимку фуфайку не одягала хіба?
А в нас узимку у діда завжди було тепло, я не знаю. Там вона як приходила, в неї завжди був свій халат, вона своя одіж, вона йшла до корови, вона завжди мала свою одежу.
Прекрасно. Леся Юрівна, як на побачення.
Ну, хай буде так.
Ще й парфумом.
Корова була дуже добра.
Так, ну, у моїх родичів було, як правило, дві корови і одна тьолочка. І вони одну корову там через рік продавали, та, що менше доїлася. А тьолочка, значить, ходила до бика, потім знову була тьолочка, ну і так далі. Тобто дві корови і тьолочка, класично.
Да.
Так, готові? Хто хоче перший щось сказати? Зараз у нас обговорення.
У мене є 4 фаворити, 4, 7, 9, 10 зразки, але тобто 10-й, ну, той, хто любить дуже ярко виражений, то можливо.
Якщо не перебродив, ми за це плюсуємо.
Ну да, то я його трошки, я його на саме останнє місце поставила із лідерів.
Плюсуємо.
А 4, 7, 9 у мене просто мені дуже подобаються.
Віка, в тебе?
Мені дуже.
Ну, співпадають деякі зразки з місцями.
У мене 9, 7 в трійці. Поздоровляю. Єсть. Що єсть, Леся Юрівна? Нове слово.
Кореляція, Максим Олексійович.
Молодець, Леся Юрівна. Всі повинні знати, що у мене дівчата самі розумні. Ну і я біля них. Так, атракціон відгадування зразків буде в нас?
Буде.
Буде. Леся Юрівна, всі не дихають навіть.
Ні, ну ні, абсолютно. Я тільки по цьому смаку какашечному.
Тобто ти думаєш, що це надієшся, що не ферма?
Ну,
Я проти тебе. Ферма класний кефір раніше робила.
Ні, дуже, да. Ні, ну та, я просто кажу, що ні.
І ти кажеш, що це, можливо, волошкове поле, да? І тоді ми...
Ну, з огляду того, що нам завжди попадалося такий не дуже.
Крім останньої дегустації масла.
Ну да.
Ну піднімай, Віка, тільки не розлий.
Просто більше немає кого, хто там ще.
Волошкове поле. І вони в іншій упаковці. Ну, друзі, дивіться, ми більше не будемо купувати кефір «Волошкове поле» і з дегустації його знімаємо.
Браво!
Ні, ну просто да, жах.
Ну, да, це пити не можна, як мінімум, як кефір.
Тому що це даже, як буде опасно на українській мові, небезпечно для здоров'я.
Небезпечно, Леся Юріївна.
Ви що, це ж можна
А що ти там чуєш? Тобто там закваска не працює.
злягти з діареєю.
Що там таке? Ти думаєш, навіть так, що
Це бруд, Олексійович, це страшний бруд.
волошкове поле страшно брудне сировина і несмачний брудний кефір.
Я думаю, що якби ви випили, бо це, то ви би десь би, ну, побачимо.
Я випив? Леся, мені корисно! Я скину трохи ваги.
Ну, побачимо
Ха-ха-ха.
А я?
тоді, дай. У нас один.
Так, Віка, не скидай. Не скидай, Віка, вагу тобі не можна. Леся, ти теж красоту не скидай, хай буде для всіх.
Добре.
Далі, на п'ятому місці.
Далі у мене на п'ятому місці стоїть зразок номер 1. Він хороший, але в ньому менш кефірності. От тільки із-за цього я його поставила туди. Менш кефірний.
Так, а в мене написано чистий. А ні, трохи рідкіше написано. І кефір норм, але в менший бік. Так, представляю вашій увазі протоколи дегустаторів всіх трьох. Зверніть увагу на кореляції між дегустаторами. Тобто, бачите, хтось знизу, всі, хтось зверху. Ну, тут можу прокоментувати тільки нижню частину. Всі три зразки, а саме селянське з Лагоди Organic Milk, мали непогані органолептичні показники для якісного кисломолочного напою. Але, на відміну від державного стандарту України, ми їх до таких віднести не можемо, тому що дозування кефірного грибка було на такому мінімуму, що ви його навіть не відчуєте. Тобто це, ну, не кефір. Ви знаєте, мені пригадується аналогія з біокефірами. Хто постарше пам'ятаєте, був такий обман всеукраїнський, коли робили там чи закваску, чи якийсь кисломолочний напій без грибка, але писали біокефір. Саме головне, цим людям їм досі не соромно. Тобто це ж такий самий обман, як там замінником молочного жиру чи чимсь іншим. Хтось кефіру там не було, писали біокефір, заробляли гроші і нормально. Тому, і ще раз, якщо любите біокефіри, не може сприймати шлунок дуже кислих напоїв, ну то беріть оці три знизу. Щодо кефірів від ферми до Галичини, поговоримо з підписниками у п'ятницю найближчу, прокоментую кожного, як завжди. Кому це цікаво, ну підписуйтесь на канал. Кому ні, маєте і протоколи дегустації, маєте рейтинг. Тому на цьому буду завершувати. Як завжди, прошу вас допомагати нашим Збройним силам України. Чому? Тому що мої друзі на передовій, ті наші захисники, які отримували від нас допомогу, від мене особисто, вони розказують дуже просту річ. Без волонтерської допомоги ворог би вже стояв під Києвом і слухав би там гучні заяви наших політиків. Дякую, до наступної зустрічі.